Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити, чому іноді не потрібно нехтувати рекомендаціями, які нам дає завод-виробник. Це дросельна заслонка з Lanos. І ось така ситуація в мене вийшла. Ось можна гарно бачити. Це іде в нас підігрів дросельної заслонки. Оці колінця обидві. Можна побачити, як вони попрогнивали. Був залитий тосол. Це ще до мене. І все гарно видно, як він поз'їдав їх. Ну тут ще, виходить, півбіди. Отут видно, по що ось був надітий шланг. Тут таке, ну тут же до мене чимось його заклеювали, але цього хватило ненадовго. Одного дня я прийшов. Це була зима, під машиною калюшка. Ну, видно, що тосол. Але на той час ні, не тосол, вже на той час в мене вже був антифриз, я вже поміняв. Червоненький, бачу, що під нею калюшка якась. Відкриваю я капота, саме зима, машина стоїть, робить. І що я бачу? Ось воно у нас такого стоїть. І виходить, якраз отако я бачу, як з цієї сторони такою дзюркою гарною іде циркуляція і б'є цей антифріз. Почав він бігти, ну, досить інтенсивно, на генератор, на все він встиг накапати, там не досить довго машина попрацювала на холостих. Ось куди він попадав, ось видно, тут де стоїть Д П Д З, датчик положення дросельної заслонки, ось видно, що почало іменно корозія металу. Видно ось гарно. І ось можна гарно побачити якість бензину. Оце все загрязнення. Оцей нагар. Тут стоїть воно датчик холостого хода. Гарно видно якість бензину. Ці трубки, в принципі, можна перепресувати, достати. Вони тут запресовані стоять. Ну, я з цим, я не займався цим. Я цю дросельну так оставив для себе. Хочу сказати, що ця дросельна заслонка. І якби вона йде під Євро два. Ось можна подивитися по цих виходах. Це під Євро два заслоночка. Якби саме під Євро два досить дорого, якщо ви не хочете там заморачуватися з цими трубками, а купити нову дросельну заслонку. Буває просто тут ще проблема.
Тут появляється люфт і починає підсмоктувати повітря. Підсмоктування повітря — це зразу холостий хід у вас або збільшений, ну, некоректна робота холостого хода через підсмоктування повітря. Ну, тут ще видно сліди оцього клею, не клею, чим його пробували. Ось, о, іменно в цьому вузлі. Ну, у мене заслонка в хорошому стані. Крім цих трубок, можливо, пізніше візьму, перепресую, воно все це зараз продається. Проблема не в тому, щоб достати цю трубку, а гарно туди поставити, впресувати її, щоб потім не було цих потьоків антифризу. Оце такий тосол робить такі речі. Отака корозія. Так що, якщо хочете їздити на тосолі, зекономити, то ця економія, те, що ви зекономили на чомусь одному, може вилізти боком на чомусь іншому і набагато дорогше. Можна тоді попасти на великі гроші. Зараз тосолом, ну, по ціні, він, напевно, самий на ниж... на, ну, по ціні стоїть дешевше, ніж антифріз. Це ще такий, можна сказати, тосол ще з радянського того часу. Зараз в основному більшість переходять на концентрати. Залили концентрат, розбавили дистильованою водою на певну кількість. Смотря скільки, ну, в основному розбавляють це п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо концентрат у вас на градусів сорок, то потрібно, я б даже сказав, даже чуть-чуть менше дати дистильованої води. Саме найкраще зробити, щоб мінусова температура була мінус тридцять, щоб тримав у вас цей концентрат. Тому, якби тут треба буде вже більше лити концентрату, менше дистильованої. Це все буде написано ззаді на концентраті, це там все описано, там не треба нічого видумати. Розбавити це взагалі не проблема. Тому тосол, не знаю, я тосол, оце що він був, я його злив і <laughs> залив антифріз і хочу забути цей тосол як страшний сон. Економії від цього не буде, бачите самі. То, що завод-виробник взагалі не рекомендує заливати тосол.
Через нього можна досить собі багато проблем знайти. Це не тільки там, що дросельні заслонці можуть ось оці прогнити патрубочки. Ну, не патрубочки, колінця ці. Можна радіатор також піде. Те саме радіатор в салоні, той, що печки, можна так сказати. Ну, багато, можна багато проблем. Тому тосол я якби не рекомендую, і завод, завод не рекомендує його лить. Взагалі я не знаю, чого було залито цей тосол, можливо, по тій причині, що це просто було в плані економії. Ну, зрозуміло, що він там зразу не дасть вам через там півроку, рік цих всіх збитків лиха він не наробить, але якщо досить довго не міняти, то можна набратись багато лиха. Взагалі, рекомендації по заміні технічних рідин охолодження там три-п'ять років. Там все залежить від, якщо взяти по антифрізах, там джі одинадцять, джі дванадцять плюс, джі дванадцять два плюси і джі тринадцять. джі тринадцять на даний час це самий найкращий антифриз. Ну, він і самий дорогий. Якщо брати по хепу, джі тринадцять, він йде фіолетового кольору. джі дванадцять плюс, джі дванадцять плюс плюс, він такого більш червоного кольору йде. Є зеленого кольору антифризи. Досить великий вибір зараз. Хто хоче, той вибирає. По своєму гаманцю вибір великий, але все ж таки я поки залитий антифриз, але хочу перейти на концентрат. Я вже собі купив і хочу перейти. Ось така вона. Ця дросільна моя. Так що, можливо, кому цікаво, отакі тосоли, тому не нехтуйте тим, що рекомендує завод, виробник по технічним рідинам. Це також по масла, в двигун, у коробку, інші технічні рідини. Те саме у гальмівну систему. Щоб працювали всі агрегати добре, не потрібно нехтувати, потрібно заливати те саме, що, що рекомендують. Іноді ця економія вилазить боком, і досить вона вилазить в такі моменти, коли ви не очікуєте. Ух, як завжди, дивіться за своїми транспортними засобами, і вони будуть працювати у вас довго і щасливо, і не будуть ніяких проблем. Своєчасне обслуговування будь-якого агрегата – це, як то кажуть, не буде проблем, будете користуватися. Тому, кому цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.